Україна, Югославія, Америка. Майже століття знамено Сумського кадетського корпусу знаходилось за кордоном. У навчальному ж закладі мають наразі інший прапор. Його відродженому кадетському корпусу у листопаді минулого року вручив особисто президент України. Втім, кадети вірять, колись повернеться на батьківщину і славетне знамено. Про особливу реліквію Наталка Лисенко.
Історичне знамено Сумського кадетського корпусу вже багато років не в Сумах, але й на відстані залишається священним оберегом кадетів. Це знамено першим сумським кадетам у тисяча дев'ятсот шостому році подарував імператор. Та вже в роки громадянської війни один із вихованців, рятуючи прапор, вивозить його з міста.
Кадет Потьомкін, кадет випускної роти, обмотав себе прапором і виніс на собі цей прапор в Крим.
Після того була Югославія, а далі Нью-Йорк. Саме там, в одному з православних соборів, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в присутності кадетів урочисто освятили знамено.
Цей прапор служив як ікона. Чому? Тому що на лицевій стороні цього прапора була ікона Ісуса Христа, нерукотворна, нерукотворний Ісус. А на зворотній стороні там вензелі Миколи Другого і орнамент.
Відтак знамено має потужну духовну енергетику, а ще надихає на благі мирські справи. Є символом міжнародного кадетського руху.
Це єдиний прапор, який зберігся от в такому вигляді, що міг існувати як прапор.
Нині історичний прапор зберігається у Бруклінському монастирі. Натомість сучасні сумські кадети послуговуються іншим. Завдяки обласній владі військово-навчальний заклад відродили, а минулої осені особисто президент України вручив нинішнім вихованцям закладу нове знамено. Та кадети щиро вірять у повернення на батьківщину легендарної реліквії.
Цей прапор є для нас дуже великою цінністю, реліквією. Його нам вручав великий князь Романов. І мені б дуже хотілося, щоб цей прапор повернувся до музею нашого навчального закладу.
Втім, сподівання навряд чи здійсняться. Максимум, на що можна сподіватись – копію прапора. Її, вірогідно, привезуть до Сум у вересні, коли тут має відбутись міжнародний з'їзд кадетів. Наталка Лисенко, Андрій Геращенко, Обласне державне телебачення.